На протязі 3 днів було організовано навчання керівного складу підрозділів 4-го державного пожежно-рятувального загону з тактичної медицини. На цих заняттях наші співробітники дізнались, як правильно надавати допомогу стосовно, якщо йде втрата крові, швидка втрата в крові, якщо є необхідність надати допомогу в відновленні дихання, як правильно накладувати турникети, бандажі, як правильно транспортувати і таке інше. Тобто ми отримали комплекс знань, які необхідні саме при виконанні наших бойових завдань. Дякуємо ЦСП «Перший» за надані теоретичні та практичні навички з надання першої домедичної допомоги в надзвичайних ситуаціях.
Так як наші друзі реагують на надзвичайні ситуації, додатково ми їм провели тренінг базової підтримки життя, де навчилися серцево-легеневій реанімації та як працювати в невідкладних станах, таких як інфаркт, інсульт, судомні напади, епілепсія і так далі. По завершенню навчання курсанти складали іспит. В цілому можу сказати, що курсанти справились на відмінно. Тому сподіваємось на подальшу співпрацю і дякуємо за цей тренінг.